Alles very bien. Сьогодні 22 023 літо Боже. Я ще деякий час буду пояснювати, чому 22 023 літо Боже. Я свій календар дат буття, життя українців веду від появи в українському народі слово «Бог». І, на мою думку, слово «Бог» появилося 22 023 роки тому назад. І походить воно від слова «збіжжя». А збіжжя – це зерно пшениці, жита, ячменю. І його українці називають збіжжям. Ось воно перед вами. Ось українське слово «Бог». Оце пшеничне поле. Це українською словою називається Бог, збіжжя. Я завжди оптиміст, тому скажу фразу, яку придумав сам. Alles very bien. І хочу тим, хто дивиться мене, побажати того, що вони побажають мені, але сьогодні в 1000 разів більше. Сьогодні в 1000 разів більше, тому що відео буде таке, що побажають мені щось хорошого, то в 1000 разів більше, а поганого, то теж. Получать у відповідь. Про що сьогодні мова? Пройшло декілька днів, як в ніч з 5 на 6 прорвало дамбу Каховської ГЕС. Вода хлинула, затопила. Зараз ведуться рятувальні роботи, і всі обговорюють, хто це зробив. Я дивився і приходжу до висновку, що не всі розуміють, як правильно зрозуміти, що відбулося. Головне ж знати, що відбулося.
Для того, щоб зрозуміти, що відбулося, потрібно прослухати в першу чергу уважно заяву учасників сторін. Так же? Давайте послухаємо, що сказав представник Кремля в ООН Небензя. А потім продовжимо. Це засідання сьогоднішнє Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Слово надають Небензі, представникові Кремля. Слухай.
Господин председатель, в ночь на 6 июня киевский режим пошел на немыслимое преступление. Подрыв дамбы Каховской гидроэлектростанции, в результате чего начался неконтролируемый сброс воды ниже по течению реки Днепр.
Ще раз. Уважно прослухай, що сказав Небензя.
Председатель, в ночь на 6 июня киевский режим пошел на немыслимое преступление. Подрыв дамбы Каховской гидроэлектростанции, в результате чего начался неконтролируемый сброс воды ниже по течению реки Днепр. Затоплен населенный
Ось суть того, що, на думку Кремля, відбулося. Тому уважно прослухаємо, це одне речення, його потрібно запам'ятати.
В ночь на 6 июня киевский режим пошел на немыслимое преступление. Подрыв дамбы Каховской гидроэлектростанции, в результате чего начался неконтролируемый сброс воды ниже по течению реки Днепр.
Немислимий злочин, в результаті якого суть немислимого злочину, немислимий злочин підірвав дамбу Каховської ГЕС, в результаті якого відбувся неконтрольований скид води. Тобто немислимий злочин, злочин, який просто не можна навіть помислити. Не воно дійсно так. Бо він не міг підірвати її, бо вона знаходилася під контролем Росії.
Київський режим міг її розбомбити, нанести ракетний удар потужний. Але Небензя цього не сказав. Він сказав, ще раз слухаємо уважно.
В ночь на 6 июня киевский режим пошел на немыслимое преступление. Подрыв дамбы Каховской гидроэлектростанции.
Він сказав підрив дамби Каховської гідроелектростанції. Ключове слово «підрив». Він міг сказати, в результаті ракетного обстрілу, в результаті авіаційного бомбування, в результаті скидання планіруючої бомби з віддалі 70 кілометрів вагою 3 тони київський режим розбомбив дамбу Каховської АЕС. Ні. Небензя чітко сказав, дамба була підірвана. І тепер тим, хто хоче розібратися, як вона була підірвана, потрібно що зробити? Потрібно знати будову, конструкцію, архітектуру Каховської гідроелектростанції і роздумувати над тим, як можна було підірвати дамбу Каховської гідроелектростанції. Над цим треба думати. Не заперечувати. Небензя знає, що говорить. І Зеленський сказав, дамба була підірвана, не розбомблена, не обвалилася в результаті втомлюваності конструкцій, а була підірвана. Тепер подивимося і зрозуміємо, як вона була підірвана. Ось питання. Причому ми повинні розуміти, що вся дамба знаходилася під контролем Російської Федерації. Це перше. Це означає, що її контролювали спецслужби і вели неперервне за нею спостереження і вдень, і вночі, щоб на ню, на дамбу, на неї не проникли українські диверсанти і не підірвали її. Розумієте? Там ішов повний контроль, візуальний, відео. Сиділи засади, снайпера.
Секретні секретки всякі, замасковані на спостережувальні пункти. Розумієте? Вона знаходилась під контролем Російської Федерації. Ну, потрібно тепер подивитися, як же відбувся підрив. І тепер будемо дивитися на будову гідроелектростанції. Зробимо це слідуючим чином. Подивимося фільм для учнів 10 класу з Радянського Союзу. Це гідроелектростанція СССР.
Наличие крупных рек создает благоприятные условия для сооружения мощных гидростанций. На этой карте показана водоносность крупнейших рек.
Серед них Саяно-Шушенська повинна бути.
Энергетические ресурсы Советского Союза составляют 420 миллионов киловатт.
Туди теж треба дивитися.
Электростанция является основной частью гидроузла. Водосливная железобетонная плотина для пропуска воды в паводки, земляная плотина, судоходный шлюз, а также причальные устройства для судов, волнолом, оросительные и другие сооружения. Плотина, сооружаемая поперек реки, делит ее на верхнюю часть верхний бьеф, где накапливается вода, и нижнюю часть нижний бьеф. Разность уровней реки между верхним и нижним бьефами образует напор.
Ось ми і дійшли до будови гідроелектростанції для учнів 10 класу. Бачимо дамбу, бачимо трубопровід, бачимо машинний зал, бачимо, що вода крутить. Розумієте? І ось де був закладений Підривний пристрій, відомо. Його війська Російської Федерації заклали в машинному залі. Машинний зал знаходиться нижче рівня води. Отут, от тут він, розумієте, машинний зал. Ось він. Якщо згадати, що відбулося на Саяно-Шушенській ГЕС декілька років тому назад, то ми зразу зрозуміємо, що вона стояла зовсім ціла, її не бомбили. Але в результаті розливу масла, якого тут знаходиться дуже багато, воно під тиском подається в підшипники турбіни і в підшипники генератора. Розумієте? Там скользящі підшипники, і туди під великим тиском подається велика кількість масла, яке розлилося і міг попасти. Вони то там поставили машини, а міг попасти, проводити сварочні роботи. І міг там бути виток кисню. Так як це відбулося на Саяно-Шушенській. Саяно-Шушенська взірвалася і вирвала оцей генератор, він підлетів. Після цього почалася катастрофа, яку ледве зупинили на Саяно-Шушенській, а тут не зупинили. Тут трохи по-іншому була влаштована електростанція. І перепад був трохи інший. Тому Небензя сказав взрыв, залишається вияснити, де бабахнуло. Бабахнуло десь в машинному залі. Там була вибухова речовина зібрана. Ще раз повторюю. Був підрив. Про це сказав Небензя. Якби був ракетний удар, він би сказав ракетний удар. Авіаційний удар. Він сказав підрив. Розумієте? Чому він сказав підрив? Тому що навіть якщо цю гідроелектростанцію розкопають археологи через 40 тисяч років і 100, І подумають, що ж відбулося, то тоді можна буде легко установити, що був підрив. Розумієте? Підрив – це факт, від якого ніхто піти не може. Пройде 5 років, Україна переможе. І Зеленський рік, два, Україна перемагає. І Зеленський змушений буде пустити на станцію комісію. Відкачають воду, перекриють дамбу, осушать машинне відділення, зайдуть експерти і встановлять, що гідроелектростанція була підірвана зсередини, а не по ній був нанесений якийсь ракетний удар. Тому Небензя й сказав, відбувся підрив плотини гідроелектростанції. Давайте уважно ще раз послухаємо, що він сказав. І всі експерти повинні танцювати від цього. Мудрість полягає в тому, щоб зрозуміти слова і побачити, як відбулося. Говорити мені, як це все відбулося, немає змісту. Це слідство проведе. Але ми погодимось. Факт з фактом одним. Це був підрив. І ще раз послухаємо Небензю. Це Небензя. Слухаємо його уважно.
В ночь на 6 июня киевский режим пошел на немыслимое преступление. Подрыв дамбы Каховской гидроэлектростанции, в результате чего начался неконтролируемый сброс воды ниже по течению реки Днепр.
Далі можна слухати, що вони там скажуть, яким чином пішов на підрив. Ось суть. Ми нагадаю ще раз ключове слово. Дамба була підірвана. Отже, залишилося вияснити, де був закладений заряд, де він стояв. А по суті видно, в двох місцях. Там, де заряда, в проміжку, там, де заряда не було, дамбу не прорвало. Україна, спецфахівці по гідроенергетиці сказали, що гідроелектростанція знищена. Гідроелектростанція – це означає знищені генератори, І знищені турбіни. Все пропало. А те, що там осталося, торчати, там взривчатки не було. Більша частина взривчатки стояла ближче до правого берега, менша частина до лівого. Так воно і утворилося, ті проломи. Слідство легко установить після звільнення Каховки, що відбулося. А поки що будемо рятувати людей і оплакувати загиблих. Ось така моя проста думка. Получилось трохи забагато. Але потрібно ж якось дивитись на це з науково-технічної точки зору. Відбувся підрив. Тепер потрібно ясно, в якому місці підірвало. А тепер установили тільки параметри і технічні характеристики. Установити осіб, причесних до підриву. І все. Якось Небензя виступав без пафосу. Пафосу явно не було видно. Такого, як у Чуркіна. Після таких новин хочеться вийти в поле, сісти на ослінчик і дивитися в високе сиве небо, на те, як вітер колише колоски жита чи пшениці, і забутися про війну. Але не вийде. Пшеницю вже на років 5 або й 6 сіяти в Херсонській області і в Криму не будуть, поки там буде Росія. Але прийде час, і Україна знову візьме під контроль всі ці території. Полагодимо ту Каховську ГЕС, хай вона вже буде. Зросимо поля. Але хазяї вже будуть не ті, що були до цього. Ті хазяї привели окупантів в Україну і будуть прогнані з України. Не дивлячись ні на що. Alles wäre bien.